Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо роботу з реченнями. Але спочатку налаштуємось на роботу. Нагадаю, вдих носиком, видих ротиком. Приготуйся. Вдих, видих, вдих, видих. Здуємо останню хмарку. Вдих, видих. Молодчинка. Сонечко звільнене, і ми можемо починати роботу. Повтори за мною чистомовку. Са, са, са. Ось летить оса. Су, су, су. Ми побачили осу. Си, си, си. Прилетіли іще оси. Усь, усь, усь. Їх дуже боюсь. Давай пригадаємо. Слово або групу зв'язаних між собою слів, що виражають закінчену думку, називають реченням. Тобто речення – це слова, які виражають закінчену думку та пов'язані між собою. Також згадаємо, речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним. Наприклад, дуб росте в лісі. В кінці розповідного речення завжди ставимо крапочку. Речення, у якому про когось або про щось запитується, ми називаємо питальним. Наприклад, де росте дуб? В кінці питального речення ставимо знак питання. Речення, яке висловлює прохання, наказ, пораду, називається спонукальним. Наприклад, діти, готуйтесь до подорожі. Це звичайне спонукальне речення, яке висловлює прохання. В кінці звичайного речення ми ставимо крапочку. Нехай діти готуються до подорожі. Тут ми поставимо знак оклику.
Тож речення бувають окличними. Наприклад, «Привіт тобі, весно!» Такі речення ми проговорюємо з натхненням, з почуттям, емоційно. В кінці окличного речення завжди ставимо знак оклику. Та бувають речення неокличні, звичайні. На клумбах цвітуть квіти. В кінці неокличного речення ставимо крапочку. А зараз давай прочитаємо речення. З якою інтонацією потрібно читати речення в першій колонці та в другій? Спочатку дізнаємося, як вони називаються. Прочитаємо слова з довідки. Речення окличні та неокличне. Абсолютно правильно. Тож давай прочитаємо наші речення. Окличні речення. Прочитай, будь ласка. Погляньте, погляньте. Яка благодать! Дивіться, метелики з неба летять. Окличні речення ми читаємо трохи радісно, піднесено. А тепер прочитаємо речення з правої колонки. Це будуть неокличні речення, правильно. Погляньте, погляньте, яка благодать. Метелики з неба летять і летять. Такі речення ми завжди читаємо спокійно, врівноважено. Постав відео на паузу, прочитай ще раз речення так, як потрібно їх прочитати. А що ж висловлюється в цих реченнях? В цих реченнях є прохання або заклик. Тож ці речення є спонукальними, спонукають нас до дії. Прочитай уважно назви колонок таблиці. Речення, інтонація. Прочитаємо речення, поставимо відповідний розділовий знак в кінці речення.
Впала крапочка. Прочитай це речення. Діти усміхнулися. Так. З якою інтонацією ми це читаємо? Тут щось розповідається. Наступне речення. З'явився знак питання. Тож прочитаємо це з запитанням. Діти усміхнулися? Наступне речення. Продивись уважно, який знак з'явиться. З'явилась крапочка. Тож це речення ми будемо читати з інтонацією прохання. Діти, усміхніться. А от останнє речення закінчується знаком оклику. Тож там, де є знак оклику, прочитаємо з радістю. Діти усміхнулися. Прочитай ці речення з відповідною інтонацією самостійно. Постав відео на паузу і ще раз прочитай речення, звертаючи увагу на знаки в кінці речення. Ну а зараз, щоб більше розібратися з реченнями, попрацюємо в зошиті. Та для початку маленька пальчикова гімнастика.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Від останнього записаного в зошиті рядочку пропустимо вниз один порожній, а на наступному посередині запишемо число 10 квітня. Нагадаю, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Розглянь уважно малюнок. Прочитай слова. Я зараз не буду допомагати читати, тож тепер зі слів, які ти прочитав чи прочитала, знайди перше слово в реченні. Даю підказку. Речення у нас питальне, закінчується знаком питання. Тож і починаємо ми питальне речення питальним словом. Хто правильно? Хто? Далі що робить? Летить. А летить куди? До квітки. Прочитай, будь ласка, питання, яке у нас вийшло. Хто летить до квітки? Чудове питання, правда? Давай дамо відповідь на питання. Тож, хто летить до квітки? Бджола летить до квітки. Запишемо і питання, і відповідь. Почнемо з питального речення. Хто летить до квітки? І одразу відповімо повним реченням. Бджола летить до квітки. Постав відео на паузу, запиши спочатку питальне речення, а потім відповідь на запитання, розповідне речення. Коли обидва речення будуть в зошиті, продовжуй перегляд.
Нас чекає наступне завдання, тож можеш відкласти ручку. Прочитаємо вірш. На місце пропусків поставимо сполучення слів з довідки. Прочитаємо рядки піднесено та поставимо потрібний розділовий знак. Прочитай назву віршика. Вона виділена червоним кольором. А тепер прочитаємо вірш і на місце пропусків ставимо словосполучення з довідки. А яке саме прочитаємо саме зараз. Христос воскрес! В кінці стоїть знак оклику, це означає, що це словосполучення ми промовляємо піднесено, з радістю. Прочитай, будь ласка, віршик. Починаємо разом. Співає жайворон з небес. Що вставимо на місце пропусків? Христос воскрес! У небі дзвін гуде з села. Христос воскрес! Який знак поставимо? Знак оклику, так. Йому хвала! Знак оклику, молодчинка. В проміннях сонячна блакить. Вставляємо на місце пропусків слова з довідки. Христос воскрес! Його хваліть! Дзюрчить струмок весняний дзвін. Воскрес Христос, Господній Син. Що поставимо в кінці? Знак оклику. І в серці радість через край. Воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Який знак поставимо в кінці? Знак оклику. Абсолютно правильно. Прочитавши віршик, підсумуємо сьогоднішній урок. Давай пригадаємо все, що ми знаємо про речення. Речення виражає закінчену думку. Складається зі слів. Перше слово в реченні завжди пишемо з великої літери. Слова в реченні завжди пишуться окремо.
В кінці речення пишемо крапку, знак питання або знак оклику. Речення бувають. Розповідне, про щось розповідає. В кінці розповідного речення ставимо крапочку. Питальне. В цьому реченні про щось запитується. В кінці питального речення ставимо знак запитання. Спонукальне. Висловлює прохання, наказ або пораду. В кінці спонукального речення ми ставимо крапочку або знак оклику. Саме тут і розберемось. В окличних реченнях ми ставимо знак оклику. Коли ми до когось звертаємося з емоціями радісно або сумно, або щось просимо, або бажаємо. Ну а неокличне звичайне речення закінчується крапкою. А наш урок закінчується словами «Чудова робота!» і знаком оклику. Адже ти справді молодець. Я тобі дякую за твою увагу та старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!